Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми поговоримо про книжкові новини, деякі будуть максимально актуальними, бо їх я побачила лише сьогодні зранку, і це книжкові скандали, з яких ми і почнемо. У Твіттері несеться якийсь треш проти книжкового блогінгу. Букток-блогерка зняла звичайне собі відео, де показала свої покупки із книжкового арсеналу.
Показую, що я придбала за ці чотири дні книжкового арсеналу. Що таке українська література? Це нонфікшн, я думаю, з назви все зрозуміло, про що тут. Ауч, тут білий папір.
Нічого такого, вона ще не читала ці книги, вона їх не аналізує, вона просто показує свої покупки, ділиться тим, що вона придбала, і хоче, аби, можливо, більше людей дізналося просто про існування таких книжок, бо відео з покупками вони на це і спрямовані, оскільки ти ще не можеш багато розповісти про книгу, ти просто ділишся, чому ти її придбав, і хочеш просто, аби більше людей дізналося про існування певної літератури, яка цікава саме тобі. І от суперлітературознавці з Твіттеру вирішили висловити свої претензії, що дівчина не така, вона, вона, певно, ці книжки взагалі не читає, просто купує, взагалі звідки в неї гроші на стільки покупок, чому це взагалі хвилює чужих людей, мені не зрозуміло. Ось я вам тут лишаю збоку коментарі, просто почитайте. Як на мене, це повний треш, бо людина, яка написала цей пост і там писала свої претензії, а, у неї ж був твіт про те, що по книги ще не ходив на арсеналі, але чебуреки десять із десяти, ось це, певно, супер літературознавець, який може глибоко проаналізувати твори. Мені незрозумілі претензії людей до цього відео загалом, тому що вона показує свої книжкові покупки, в чому проблема. Люди там пишуть, я не вірю, що вона взагалі читає ці книжки. Ну, я не знаю, як це прокоментувати. Я потішилася, що там насправді були і адекватні коментарі, які я вам теж тут додаю, бо якби там був лише ось негативний, негативні коментарі, мені було би ще більш сумно. І загалом потім я побачила, що претензії загалом до книжкового контенту в Твіттері – це не новинка. Ось цей пост і коментарі до нього, як на мене, це дуже дивно, бо навіщо називати безсенсовим усе, що просто не входить в сферу твоїх зацікавлень. Це так, як я, наприклад, не цікавлюся рукоділлям, тому не дивлюся про це відео і писала би, що це безсенсово, нащо люди це знімають, це ж нікому не цікаво. Те, що мені це не цікаво, не значить, що нікому це не цікаво. І я, напевно, емоційна, і не лише тому, що це зачепило і мене, і моїх друзів, які <laughs> займаються е, створенням книжкового контенту. Просто я вважаю ці звинувачення абсолютно безглуздими і несправедливими, і буду рада почути вашу думку. У Фейсбуці знову несеться про нібито неякісний український переклад. Цього разу претензії до книги «Аеропорт» Артура Гейлі в новому виданні від клубу сімейного дозвілля. І людині, яка написала пост, не подобаються слова «сходини» і «застановлятися». А моя улюблена претензія до речення «думка про неї збудила його», бо людина питає, чи він спав. І це я дуже сміялася, тому що, певно, слово «збуджуватися» невідомо авторці цього поста. І коментарі там теж в підтримку, що це так дуже дивні слова. І у мене в таких ситуаціях уже не вперше виникає думка, що або люди читали раніше багато російською, і коли перейшли на україномовні тексти, їх дивують слова, які не схожі на російські, або просто не такий великий багаж читання, бо у мене не було жодної претензії до цих слів, і вони мені здаються прям дивними. У Рівному відкрився заклад Вапліте, це книгарня-кав'ярня, і назва дуже класна, і загалом, коли я побачила цю новину, я зраділа. І заклад розташований навпроти педагогічного інституту, і я хотіла вас в цьому випуску закликати туди приходити, проте вже побачила, що в інтер'єрі цього закладу використали радянські російські видання. Прям я от вам покажу фото, тут вітрина з смаколиками і ось ці обкладинки, корінці. Не знаю, навіщо це було зроблено, що ви про це думаєте. Тож на цьому зі скандалами поки все, і поговоримо про різне довкола книжкове. Подкаст «Перефарбований лис». Команда цього подкасту відкрила реєстрацію вже на третю свою літературну гру. І цього разу це буде «Мафія» за мотивами роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного. І гра пройде першого липня, традиційно в книгарні «Сковороди на Сковороди» у Києві. І реєстрація, як завжди, обов'язкова, бо кількість місць обмежена, і посилання на реєстрацію я вам лишаю в описі до цього відео. Книжковий арсенал цього року відвідали двадцять вісім тисяч людей, і це менше, ніж зазвичай. Наприклад, в той рік, коли в ковід проводився книжковий арсенал у дві тисячі двадцять першому році, прийшло тридцять шість тисяч людей, а в доковідні роки, у дев'ятнадцятому, наприклад, це було п'ятдесят сім тисяч, у вісімнадцятому – п'ятдесят три тисячі. І це, звісно, зрозуміло. По-перше, багато людей виїхало, по-друге, не всі змогли вирватися до Києва, плюс там постійні обстріли, не всі захотіли туди їхати. Але все одно те, що двадцять вісім тисяч людей завітало на книжковий фестиваль під час повномасштабної війни, це все-таки позитивна новина. Володимир Зеленський все-таки підписав закон про встановлення обмежень на ввезення та розповсюдження видавничої продукції, що стосується держави-агресора, Республіки Білорусь і також тимчасово окупованих територій України. Проте після підписання цього закону він зазначив, що текст надіслали інституціям Європейського Союзу, аби там додатково оцінили, чи можуть окремі норми цього закону вплинути на виконання наших зобов'язань в розрізі захисту прав меншин, зокрема мовних прав. І аби це не перешкодило вступу України до Європейського Союзу, ця перевірка буде проведена. І переходимо до новинок та анонсів. І, як завжди, розпочнемо з української літератури. У серії сучасної класики від видавництва Старого Лева вийде книга «Теми для медитації» Леоніда Кононовича. Вперше цей твір виходив у дві тисячі п'ятому році і вже давно його, звісно, не придбати. Тут голодомори, діяльність дисидентів, війна у Боснії і повстанський рух у двадцятих роках, помста і спокута. Усе це в центрі неймовірної психоделічної прози, де сон поєднується з явою, а дійсність із передсмертними мареннями головного героя. Дуже хочу збирати собі цю серію, і саме ця книга коштуватиме чотириста гривень. Також у видавництві Старого Лева вийшла книга Ірини Савки «Від снігів до спілих вишень». І це історія життя одного незвичайного чоловіка, яку розповідає його дружина. Це роман в спогадах про знайомство, любов і спільну дорогу тривалістю в життя. Чесна і відверта книга про Ореста Савку, про театр як справу життя і про лаштунки, за якими кохання, родина і країна. І книжку доповнюють вибрані фотографії із сімейного архіву авторки. Книга коштує двісті двадцять гривень. І ще одна новинка від видавництва Старого Лева – це нова антологія «Кримський інжир Куреш». Вона є результатом четвертого письменницько-перекладацького конкурсу «Кримський інжир», і в ній традиційно зібрано найкращі твори, подані на конкурс українською та кримсько-татарською мовами. Коштує чотириста гривень. Також у видавництві Старого Лева вже в друці підліткова книга Андрія Бачинського «Ватага веселих волоцюг». Вона вийде в оновленому дизайні, і наші герої Віт, Влад і їхня подружка Васька вирушають у небезпечну вилазку підземеллями Львова, аби на власні очі побачити підземну річку. Але навіть собі не уявляють, до яких карколомних наслідків це призведе. Я би сама почитала книгу з таким описом, бо дуже так пригодницько і по-літньому звучить, і книга коштуватиме сто вісімдесят гривень. І останній анонс від видавництва Старого Лева. Вони додрукують книгу «Ловець океану» Володимира Єрмоленка. Опис такий. Одіссей, воїн і мандрівник, повертається на Ітаку після двадцяти років блукань, але вдома не зво-, не знаходить ані своєї дружини Пенелопи, ані свого сина Телемаха. Він розуміє, що став на хибний шлях і тепер мусить виправити власні помилки. Коштуватиме книга двісті гривень. І новина, якій я дуже втішилася, у Vivat буде серія української класики. Тут дійсно маловідомі твори і в супергарному оформленні. Керує серією літературознавиця Ярина Цимбал, і дуже важливо, що твори будуть в нецензурованій версії, звірені з прижиттєвими публікаціями авторів та міститимуть фахові передмови.
І книги почнуть виходити наприкінці літа, чому я дуже рада, бо тоді вже буду купувати книжки. І ще про нашу класику. У серії «Своя класика» від Пабулум уже можна передзамовити перші видання. Це «Царівна» Ольги Кобилянської, яка коштує триста дев'яносто гривень, і передпродаж триватиме до тридцятого червня. А також «Майстер корабля» Юрія Яновського можна передзамовити за триста п'ятдесят гривень і передпродаж до тридцятого липня. І анонс від видавництва «Крок». Вийде книга Івана Байдака «Особисто я, особисто тобі». Це перевидання дебютного твору цього автора, у яке також додали інтерв'ю з Іваном, яке розкриває таємниці творчого шляху молодого прозаїка. В анотації вказано, що цей художній твір про те, як можуть розвиватися стосунки залежно від наших вчинків, слів та думок. Очікується книга наприкінці липня і зараз можна передзамовити за двісті п'ятдесят гривень. І переходимо до анонсів світової літератури. Другий том трилогії Джо Аберкромбі «Півсвіту» вже на передзамовленні у Небо Book Club Publishing, і ціна чотириста п'ятдесят гривень. Книга має вийти вже на початку серпня. Наш формат перевидає романи Селесте Інг «Несказане» і «Усюди жевріють пожежі». Загалом авторка пише про скелети в шафах, сімейні таємниці і психологічні проблеми всередині родин. Я маю старі видання цих творів, але перевидання такі гарні, що я прямо задумалася. Їх можна перезамовити за триста тридцять гривень і відправка книг почнеться в серпні. У ка ем Books перевидадуть роман «Амстердам» Ієна Мак'юена із новою обкладинкою з описом. Холодного лютневого дня двоє старих друзів зустрічаються на околиці Лондона у крематорії, щоб провести в останню путь Молі Лейн. І Клайв, і Вернон обидва були колись її коханцями, і після похорону вони укладають угоду, яка призведе до геть непередбачуваних наслідків. Уже можна передзамовити цей роман за двісті вісімдесят п'ять гривень. Також ка ем Books додрукують книгу «Форест Гамп» Вінстона Грума. А тут про здоровання за ай к'ю, що не перевищує сімдесят, але він дуже милий і на диво кмітливий персонаж кумедної повісті, що давно стала класикою, хоча я, на жаль, поки не читала. Ціна передпродажу теж двісті вісімдесят п'ять гривень. У видавництва «Навчальна книга Богдан» вийде книга «Дівчинка снігів» Кастільо Хав'єра. Це історія про зникнення маленької дівчинки, про розслідування та про різні таємниці, і вона вийде орієнтовно за місяць. У видавництва книги двадцять один на передпродажі книга Вальтрауда Мітіха «Лист в Україну». Героїня цього есеїстичного роману цікавиться Україною, маючи для цього особисті мотиви, адже її біологічним батьком був військовополонений офіцер родом із Києва, а водночас вона вбачає чимало паралелей між Україною та своєю батьківщиною, Південним Тиролем, автономною північно-італійською провінцією, понад шістдесят відсотків населення якої вважає своєю рідною мовою німецьку. Ціна передпродажу двісті дев'яносто чотири гривні і передпродаж триватиме до шостого липня. Також у цього видавництва вже можна передзамовити книгу Марші Форчук «Скрипух. Викрадене дитя».
З опису. Надія приїжджає до Канади після закінчення Другої світової війни, і останні п'ять років вона провела в таборі для переміщених осіб, її переслідують тривожні спогади. Хто вона насправді? Дівчина бачить образи іншої родини, нацистську форму, Гітлера. Та чи може Надія вірити в те, про що розповідають її марення? Можна передзамовити за двісті дев'яносто чотири гривні, і передпродаж книги триватиме до четвертого липня. У видавництва «Ранок» виходять дві підліткові книги Сари Десен. Це «Просто слухай» та «Безсоння для двох». Їх можна передзамовити по двісті вісімдесят вісім гривень. Також у цього видавництва можна передзамовити книгу Анни Гюн Гальворсен та Ранді Фюгле Гауга «Спадкоємець». Це перша частина серії, і це теж підліткова історія про пошук себе в новому місті та новій школі, де вчаться багатії та принци. Ціна передзамовлення триста шість гривень. У Vivat триває передзамовлення на книгу, яку вони самі називають найбільш очікуваним ромкомом дві тисячі двадцять третього року. Це «Мій коханий ворог» Салі Торн. Тут сюжет побудований на тропі від ненависті до любові, і ціна передпродажу двісті п'ятдесят шість гривень, очікується тридцять першого липня. І переходимо до блоку поезії. У Vivat можна передзамовити збірку «Поміж сирен». Під однією обкладинкою зібрані вірші п'ятдесяти дев'яти сучасних українських поетів і поеток. Тут Сергій Жадан, Катерина Калитко, Любов Якимчук, Ярина Чорногуз, Павло Вишебаба, Богдана Матіяш, Ірина Цілик та багато інших. Ціна передпродажу триста дванадцять гривень і збірка очікується сьомого серпня. І також у Vivat вийде збірка віршів Володимира Вакуленка, якого вбили росіяни в Ізюмі під назвою «Я перетворююсь». Також опублікують його щоденник, який він писав, писав в окупації і заховав перед приходом російських військ. І в блоці «Ілюстровані видання» цього разу лише один анонс. В Абаби Галамаги вийшла ілюстрована книга Івана Малковича «Анна Ярославна, Київська князівна, королева Франції». Ілюстрації оформлені в літописному стилі, і книга прям дуже гарна, я би сама почитала, хоч вона й тоненька, але, можливо, там знайдеться, е, знайдуться факти, яких я не знала. Зараз можна придбати за акційною ціною триста сорок гривень. І останній блок – це нонфікшн у видавництві «Прометей» на передзамовленні книга літературознавця Ростислава Мельниківа «Літературні тисяча дев'ятсот двадцяті постаті». Вона буде про літературний Харків та письменників доби розстріляного відродження. Зокрема, про Йогансена, Підмогильного, Семенка, Хвильового, а також менш відомих Юрія Вухналя, Леоніда Чернова тощо. І ціна передпродажу триста двадцять гривень, має вийти в липні. Вона загалом дуже цікаве літературознавче видання, тож я би її дуже хотіла. В Українер вийде книга «Нерозказана історія українського виноробства». Розповість про історію, традиції та найкращі вина Криму, Закарпаття, Поділля та Наддніпрянщини. За передпродажем коштує дев'ятсот гривень. У видавництві Старого Лева вийшла книжка розмов між митрополитом Борисом Гудзяком і письменницею Богданою Матіяш під назвою «Жити таїнством. Вісім розмов з митрополитом Борисом Гудзяком». Коштує двісті гривень. Тож на цьому в мене з новинами все. Буду рада почути вашу думку про скандали і про те, які книги ви передзамовляєте. Також нагадую, що в своєму телеграм-каналі щопонеділка публікую розклад книжкових різних зустрічей, презентацій, які відбуваються протягом тижня, тож переходьте туди і буду рада з вами поспілкуватися, і побачимося.